Друзі, третій кошик на сьогодні. Спеціально показую, що на дорозі на лісовій, бо якраз попід цією дорогою я їх і назбирав. Ну що ж, почну третій кошик пустесенький. І почнемо прямо зараз із масляток. У нас ставало питання, що маслят сьогодні не збирати. Ну як же їх не збирати, коли вони такі здорові? А чому в нас таке питання вставало? Це не за те, що ми переборчиві, просто ми знаємо, в які ліси нам варто було сьогодні поїхати. Знаємо, що якби ми поїхали в определенні, скажімо так, ліси, то ми б знайшли б там маслят багато. Ну, в принципі, і тут маслят теж валом. Дивіться. Раз, два, три, чотири. І всі великі. Тут зразу все зарити. П'ять, шість. Там ото маслючок. Тут зразу згусток з двоє. Тут згусток троє. І тут згусток двоє. Я зараз їх позбираю, бо я знаю, хто їх любить, якщо ми їх вирішимо не брати. Тут зразу троє. Просто відрізаємо ножки. Може, не повністю зрізаю. Тут збоку ще маленьке масля. І не одне. А ось гляньте, яка купа. Вони, може, і перекисли вже. Пропали. Ну, купа реально здорова. Коротше, діло є. Хоч маслята зараз, може, я що переключився я попід дорогою збирати. У мене є надія ще все ж таки рижиків трохи пошукати. Ну, коротше, діло буде, діло є. Тут знову троє маслят. Два, три. Бачите, який для руки здоровий. Все буквально трохи, в мене вже більше, ніж третина кошика. Не знаю, мені здається, що треба зараз вже мотати чисто по цікавим кадрам. У мене вже сідає друга батарейка від камери. Далі вже хіба тільки на екшенку. На екшенки якість не та. А хочеться вам робити картинку більш якісною. В пошуках масляток мої надії здійснилися. Я ще знову підняв трошки рижиків. Зразу три штучки.
Зразу три рижика підняв. Оце нормально. То я далі піду попід дорогою і буду націлений на рижиків. Ну дуже хочеться їх насолити. Так, а там бачу велике масля. От не пам'ятаю, підходив я сюди чи не підходив. Да, підходив. Просто попід дорогою збираю масляток, рижиків. Ось, наприклад, маслючок. Знизу там ще маслючок. А там далі подивіться. Оце я хочу сюди повернутися окремо з кошиком. Хочу сюди повернутися та просто на сушку позбирати цих мухоморчиків. Але попереду мене ждуть там, там, там і ще маслята. Гарно тут. Така лісова дорожка. Тут молодий лісок. Тут було спилене, молоденькі сосенки посаджені зараз. Там ще старий ліс, але ми туди не доходимо, немає як. Грибів хватає тут. Сьогодні суперово. Це ж по суті той самий ліс, що ми і на прошлих тижнях бували тут. Але сьогодні грибів просто завал. Дуже багато народу. Ще більше, ніж ті тижні. Але і грибів теж дуже багато. Ось тут дивіться. Я, може, перериваюся сильно на ці маслята. Може, треба було пройтися по лісу та ще білих позбирати, але ж я планую ще й четвертий кошик набивати. <laughs> Я не пойму, чого їх маслят ніхто не рве. Невже так багато білих? Ну, дійсно, білих хватає, якщо ходить придивлятися, попадати так, як я попадав аж чотири рази, то реально білих хватає в лісі. Там під дорогою знову. Тут. Тут. Вели... Величезний тут зовсім. Дуже багато грибів. Мені це подобається. Заради них я ходжу попід дорогою і збираю маслят. Просто я знаю, що тут вони, рижики, мені будуть траплятися. У лісі їх чогось немає. А тепер, власне, і маслята. Так. Де тут я їх бачу багато? Так, просто не відриваючи кадра. Раз, і два, три, чотири, п'ять. Може, не всі вони класні, але їх тут багато.
Ну, ці два пропавші. Ну, скажімо, кращих можна знайти. Ну, хоча б дві оці. Я по-любому заберу. Тільки трошки в ліс, чуть-чуть сильніше заходжу від дороги. То й польські трапляються. Буквально зразу ж два малесеньких. Ну, чисто шапка взялася, хай так і буде. Тут малих багато. Так, друзі, в мене закінчується батарейка. Скажімо так, закінчується ефірний час. Я хочу хоч трошки зберегти, може в мене вийде ще білих позбирати. То будуть красивіші кадри, буде прикольніше. Там я бачу здоровенного рижика і зараз туди піду. А маленьких масляток тут просто валом. І великих маслят тут вистачає. Я думаю, що зараз буду з цим кошиком закруглятися, бо тут, тут дуже багато рижиків. Зараз забиваю цих рижиків собі у кошик і йду до машини. Буду перенастраюватися на білі гриби знову. А тепер просто загляньте, скільки їх тут. І знову ж таки їх люди бачать, їх люди беруть, піднімають і все на тому. Вони не знають, що це за гриби. Люди в мене на канал ті, що не ходять, не знають, що це за гриби. Ну, в принципі, справедливості раді, не всі люди, які ходять до мене на канал, знають, що це за гриб і з чим його їдять. Бо в мене на каналі вони разів п'ять траплялися, я їх збирав у різних відео. Окремого відео в мене по них немає. Тому я думаю, що я зараз переберу їх і зроблю, і зроблю про них окреме відео. Це буде, я думаю, справедливо. Друзі, третій кошик на сьогодні. Спеціально показую, що на дорозі на лісовій, бо якраз попід цією дорогою я їх і назбирав. Трошки польських, а в основному маслюк, рижики. Згружаю третій кошик і йду шукаю дівчат і буду збирати четвертий. Красунчики.